Не буває порозуміння без спілкування з тими, з ким його шукають. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі чотирнадцяте листопада, вівторок, і у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Сьогодні я хотів би поговорити про питання, які пов'язані з діями, заявами влади Угорщини щодо можливого блокування, так, рішення про початок переговорів вступу України в Є С, яке мають прийняти в грудні та на саміті Європейського Союзу. З цього приводу дуже багато різних заяв, дій. Так, дійсно, це нам не подобається, це нас обурює. Але чи варто <clears throat> реагувати в той спосіб, який іноді собі дозволяють представники чинної влади? Ну, для прикладу, мене дуже здивувала, м'яко кажучи, заява віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної, яку вона зробила там на ен ве «Формулу успіху», що вона знайшла одинадцятого листопада шлях порозуміння з Угорщиною щодо того, що Угорщина не заблокує початок переговорів України з Європейським Союзом. І додала, і для цього навіть не потрібно буде безпосередньо контактувати з главою угорського уряду Віктором Орбаном, який, ну, нам не дуже приємний, який там робить відповідні заяви і дуже багато вже, в принципі, нашкодив Україні і шкодить. Але подумаємо логічно, як можна знайти порозуміння, не спілкуючись з Орбаном, порозуміння з Орбаном? Ну, це трохи дивно виглядає. Там же ж Стефанішина додала, що Україна представила Угорщині дорожню карту, так, з питання там ніби проблем з правами угорської меншини в Україні. Але вона не сказала, що це за дорожня карта, про що йдеться мова, хоча сказала, що вона на сто відсотків впевнена, що це спрацює. Мені достатньо дивно, що питання, які пов'язані безпосередньо з українською мовою, не просто державною мовою, з мовою, яка ідентифікує українців, та є головним ідентифікатором українців, що ці питання якось розглядаються так, ну, утаємничено, ми не знаємо, що це за дорожня карта, що це за пропозиція, але про них заявляється, що ми це подали, воно все спрацює. Ми не знаємо, що це за шлях порозуміння без порозуміння безпосередньо з Орбаном, щоб знайти це порозуміння.
Для чого взагалі робляться такі заяви? Показати, що ну, супер працюю, ну окей. Бо так Стефанішина вона відповідає, ніби в уряді саме за питання євроінтеграції. Але я пам'ятаю, і ми з вами тут говорили, як вона заявляла, що ми не виконаємо до кінця року е, ці умови, сім умов, які потрібно, але ми сподіваємося та от на початок перемовин. Проходить якийсь там час, місяць, прем'єр-міністр і бос заявляє, все, ми все виконали, ми готові до переговорів. Ну, президент підтверджує, що ми все виконали. Приїжджає Урсула фон дер Ляєн, каже, ви на дев'яносто відсотків все виконали. Потім виявляється, що Єврокомісія дає звіт. Так, слава Богу, вона рекомендувала, щоб почалися переговори, щоб прийнято було рішення про початок цих переговорів. Але там, виявляється, і самими тільки чотири ніби повністю виконали, а там ще три треба довиконувати, а потім виявилося, що тих умов якихось там їх аж чотири. Ну то таке. Питання в іншому. У нас дійсно проблеми зараз із Угорщиною. Так, ну, сподіваюся, Словаччиною не будуть. Там, там з'явився новий уряд на чолі з Робертом Фіцо, який, ну, також відповідні, ну, неприємні для нас робить заяви і дії стосовно України, але сподіваюся, що Словаччина не буде блокувати початок переговорів. А от так, от Угорщина ще сьомого листопада, до того, як восьмого листопада був цей звіт Європейської комісії, було сказано, що буде накладено вето так на початок переговорів. Там взагалі говорили, що не треба, щоб Україна була там членом Європейського Союзу, хай буде якесь там особливе партнерство, ніби щось таке. Ну а ми не знайшли нічого кращого, як сказати, ми знайшли шлях порозуміння словами віце-прем'єрки з інтеграції так, України. Цей шлях буде успішним, і для цього не потрібно цього порозуміння шукати порозуміння безпосередньо з Віктором Орбаном, який зробив це, це зробив непорозуміння. І у цьому випадку, ну як і називається ця програма «Вівторок подумай разів сорок», я думаю, що треба було сорок разів подумати, аніж робити такі заяви, говорити що-небудь, фактично, що попало. Я дуже сподіваюся, що ці піар-заяви, які показують, що як там хтось працює, що вони не зашкодять Україні, що буде прийнято позитивне рішення. Не знаю, в який спосіб там змусять Орбана це зробити, але це точно вже не буде порозуміння, якщо без порозуміння з ним. Хоча, з моєї точки зору, шукати порозуміння стосовно української мови – це компроміс. А компромісу з українською мовою в Україні, на мою думку, це є загроза національним інтересам України.
І питання ніби порушення прав угорської меншини, насправді дійсно надумане, це політичне питання, так, воно десь там грає всередині Угорщини, але тут воно вже не грає. І з моєї точки зору, треба було виважено, тихенько собі робити якісь заяви, якщо потрібно робити ці заяви. Але працювати професійно і зводити до мінімуму можливі негативні там дії Угорщини. А от коли вже все буде зроблено, тоді можна буде про щось і говорити. Тобто навіщо було заявляти, що є якийсь шлях порозуміння, але про нього я скажу у грудні після засідання так от Ради, Європейської Ради. От є, і є якась дорожня карта, а ми всі українці не знаємо, що то за карта. Я хочу нагадати, що мова йде про те, що мають бути зміни в закон про державну мову, в закон про освіту і в закон про засоби масової інформації. Я, я так розумію, що мова йде про те, що там от ніби має бути певне обмеження використання української мови, що стосується угорської меншини в Україні. Як на мене, такого обмеження взагалі апріорі не може бути, взагалі нема про що тут говорити. У будь-якому випадку, я дуже сподіваюся, що ця ситуація, вона, ну, не призведе до ще її погіршення, вона і так насправді непроста, і рішення буде прийнято позитивне. Бо шлях в Європейський Союз – це шлях до певних правил, так, до певного рівня життя і стандартів, які Європейського Союзу, і Україні обов'язково туди потрібно йти після нашої перемоги. А ми всі віримо в перемогу і в ній впевнені. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!